Будете слухати?
Ну да.
Чи далі розхвалювати?
Будемо слухати.
Добре. Так, значить, аніма аніме частина називається. На східцях тільки й думав, що на море захотілося. Стопудово. Ще й у Бухенвальді були. Бухенвальд – це на сленгу шкільна їдальня. А отак то це назва концентраційного табору німецького. Не всі, то половина, і приступ дружбан обкурений туди ж, про дванадцять її мажорів прочувши. Вірив і ні. Перед очима промайнули столи, ціла епопея, коли наливала борщ чи пекла щось, коли торкала усіх плугів, мутантів, даунів, пінгвінів, жлобів, ті молекули, клітини, бацили, поділ і розмноження. Умовляв себе, не слухай, не слухай її. Зупинявся і повертався, не доходив кількох кроків і розвертався до маршрутки. От тобі гранат плюс шоколад дорівнює по вухах Кольці Конопацькому. Ні, пішки. Пішки. На море, від моря, від її голого тіла, спермотоксикозу та фотосинтезу равликом буду. Як могла порнозвізда відмовити, не хотіти чи хотіти і відмовити? Удома ледь ніч не спав. Якби зранку не у школу. О, ця вже що хоче, знову по нас. Ну, конечно ж. А руда училка рада стараться. Блін, ну і що, що вони ще мурзілки? Блін, такі вицигана. Парти їй треба виносити з класу, ремонт бач, за батьківські кошти. Конечно. Он і полумісяць походжає солідний, штани йому від його жирного костюму в жопу. Білосніжка на короткому рукаві, без краватки прикидає розклади. А ото біля вікна бідніші, глузливо іронически, з ужасом в сердце зиркають за разводом полумесяца. Типа сколько стоять наші крохотульки і його принц-принцеса. Так, Лариса Володимирівна? Нормально. Що? Ого, до начальники? Чого? Директор Альма-Мате, що це, до речі, таке? Це все приступ щось звездів. Директор рівної гімномазії викликає мене сіромаху. Блін, баню рве не по-дитячому. Ти ж зараз у Бухенвальді готуєш на табір. Точно. Треба, вчора Настя казала, молодшим одне гаряче блюдо і холодні закуски. Бутербродики або салатики. Ні, не зайду. Нехай знає, як голову морочити. Ні, дорогенька, пройду мимо, щоб ти... І я тебе люблю. Це вище моєї гордості. На зло. Нехай знатиме, що все пам'ятаю і що Микола Сергійович Конопацький. А ти динамістка, Аліса обкурена, тільки співаєш шансоньєткою. Я тобі не Рома Букін і не кадет. Не Настя, йди в жопу отсюда, пожалуйста, і двері закрой. Теж мені, бедрик сів на хлопця, то можна з ним познайомитись. А коли лікоть свербить, то ні. А якщо стів і лоскоче, а послати? Батя правду сказав, ні риба, ні м'ясо. Ну що, шоковані трішки?